Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
How do you do, fellow kids?
Ну що, настоялося знову наше з вами улюблене шаленство з Тіктоку.
Всім привіт! Сьогодні я буду пити чай Лавейр, Лавейр.
Назбиралося дуже багато дивних новин та подій, які потребують нашого обговорення. А все це для того, щоб розважити вас і відволікти вас від сумних новин. Ви писали, що вам подобається цей дайджест, тому давайте сьогодні зацікавлю вас ось таким. Поговоримо ми з вами про те, як тепер перевозять у коробках не лише метеликів, але й цуценят. І чи все там настільки погано, як подають.
Хороший собака, да? Куди зібрався? Ти що? Це нормально, ти вважаєш?
Також поговоримо про те, як жінку звільнили з роботи за те, що вона прийшла до офісу у своєму аутфіті в стилі Office Siren. Чи є реальною ця історія? І чи дійсно такий аутфіт може бути підходящим для вашої роботи? Ну і не забудемо ми поговорити про те, як священників помітили в Макдональдсі і застали їх за поїданням гамбургерів, а це ще й у піст.
Тікток предъявляє нам претензии о том, что у нас не настоящая активность, типа лайки, зрители, подписчики и так далее, и так далее. Короче, есть якісь подозрения.
Про різні моральні дилеми такого осуду священників та й чи можуть вони це робити, також поговоримо. Ну і також треба поговорити про те, як в соцмережах зараз набирають популярності різноманітні фільтри, які з худої людини роблять більш повну і навпаки. На кого це може впливати погано і взагалі якою є реакція користувачів. Як завжди, чекатиму від вас чарівного лайку для того, щоб ви підтримували мій контент. Не забувайте коментувати, підписуватись, якщо вам до вподоби мої відео. Також ви можете ставати спонсором мого каналу і дивитися ексклюзивні відосики спеціально для спонсорів. Ну і, будь ласка, не забувайте про донати для наших захисників за посиланнями у описі. І починаємо. Нещодавно я побачила у Тредсі обговорення ось цього відео з Тіктоку, у якому дівчині дарує її сестра дуже милого цуцика.
Боже, він як мішка просто.
В коментарях до цього відео були різні категорії людей. Одні дійсно щиро раділи за дівчат, запитували контакти брідерів. Були також і ті, хто писав, що варто було краще взяти собачку з притулку, а не підтримувати цю індустрію розведення породистих цуциків. До речі, ваше ставлення до таких порід пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво це почитати. Ця користувачка із Threads навела скріншоти з цієї сторінки заводчика, брідера і вказувала, що варто скаржитись на цей аккаунт через те, що вони неналежним чином транспортують своїх цуценят. Ця коробка, картонка багато кому здалася дуже неприйнятною для того, щоб перевозити маленьку істоту. Я трохи пошукала в інтернеті, і мені вдалося ідентифікувати цю коробку за надписами на ній. Це одноразова переноска для домашніх тварин. Вона реально продається на сайті і призначена для переносу тварин до п'яти кілограмів.
Песик був дуже маленький. Як пишуть автори відео, він важить десь один кілограм. І він звідти виліз начебто чистим. Тобто в ящику він був недовго. Згідно інформації з коментарів, собачку відправили потягом із Харкова до Києва. І нібито всю дорогу за ним стежив провідник,
Проводник.
який прийняв цю собачку для того, щоб її безпечно передати новому власнику. Сподіваюся, що саме так все і було, тому що якщо би його просто передали як пакунок, то це було б дуже жорстоко. Я сподіваюся, що собачку дійсно годували, давали їй водички, і цю дорогу вона провела більш-менш в безпеці. Дорога потягом із Харкова до Києва могла займати щонайменше п'ять годин. Навіть якщо й провідник доглядав за собачкою під час цього перевезення, все одно це мало етично, тому що він не може брати на себе відповідальність повністю цю собачку. Це неофіційно і немає жодних гарантій. Хоча коробку виробляють як спеціальну переноску, вона має певні отвори для доступу повітря. Все ж таки для кожної тваринки перевезення в переносці є дуже стресовим. Я сподіваюся, що ця переноска відповідає певним якимось стандартам. Я не знаю, чи є стандарти для переносок для тварин, я думаю, що є. Формально, якщо тваринку доглядали і вона прибула неушкодженою і на вигляд була чистою, це може здаватися прийнятним, але в ідеалі тварин варто перевозити офіційно, під наглядом відповідальної особи, власника або кур'єра, який спеціалізується на транспортуванні тварин. Але якщо ці брідери мають дуже багато замовлень, то, мабуть, вони не витрачають кошти на найм кур'єрів і просто домовляються з провідниками певних потягів і за певну плату, мабуть, і отак от передають тварин. А це, на жаль, не гарантує благополуччя тварини, тому що провідника є свої обов'язки, які він має виконувати попри нагляд за собачкою.
Сьогодні ваша провідниця я, Вірочка.
Я сподіваюся, що цей милий цуцик буде в порядку і отримає море любові від своєї піклувальниці. Тим паче, як пишуть в коментарях, людина, яка переходить на ультразвук при вигляді такої собачки, хороша людина. До речі, я також нещодавно ще почула цікавий і дуже милий вираз, як можна називати власника собачки там чи іншої тварини. Скажімо, слово власник, господар виглядає якось так неетично, ніби тварина – це річ, хоча по цивільному законодавству тварина дійсно є річчю, але можна називати людина собачки. Типу собачка має свою людину, людина має свою собачку. І це виглядає дуже мило. Що ви думаєте про ось таке перевезення тваринок потягом? Пишіть в коментарях. І йдемо далі. Шок-сенсація у Києві у Макдональдсі помітили священнослужителя, який їв гамбургер у піст.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал, В фильме «С меня хватит».
Люди писали якісь жартівливі коментарі і засуджуючі, навіть припускали, що це точно У П Ц. Але головним героєм цього відео виявився Віктор Верязкін, митрополит Київський і всієї України Апостольської православної церкви А П Ц. Як пишуть, ця церква не вважається канонічною православною конфесією, яка б була б визнана у світі. Це так зване ліберальне крило істинно православної катакомбної церкви, яке дещо відходить від певних традиційних норм у деяких питаннях, зокрема щодо посту. Згідно статуту для громад Апостольської православної церкви піст не є обов'язковим. Там вказано, що піст – це духовна справа, яка має бути у повній гармонії з вірою та внутрішнім станом людини. Аскетичний аспект посту залишається на розсуд кожного віруючого. Крім того, у декларації про заснування А П Ц вказується: ми вважаємо за можливе пом'якшення суворої практики постів, залишаючи право на аскетичний подвиг кожному особисто, згідно з його совістю. І чесно вам скажу, ось така позиція церкви мені так подобається, навіть попри те, що я людина нерелігійна, а тут навіть митрополит може прийти і собі їсти гамбургер. При цьому також в коментарях писали, і я загалом з цим погоджуюся, що люди, які дійсно постують, не можуть займатися осудом, тому що піст – це не лише про їжу, але й ставлення до людей. Ви не можете осуджувати інших, тому що це також гріх. А ще також вказують, що ті, хто не постить, не постує, ну не обирає собі він цей шлях, то яке йому діло, хто що їсть. Тобто, виходить, з кожного боку не можна засуджувати інших людей. І взагалі, може, то було філе-о-фіш, адже у деякі дні посту можна вживати рибу. На жаль, на сьогодні веганських бургерів в Маку України, здається, немає. Чекаю ваших коментарів щодо цієї ситуації і йдемо далі. Чи бачили ви в Тіктоці новий тренд із фільтром штучного інтелекту, який змінює фігуру людини, демонструючи, як би вона виглядала з іншими параметрами? Є два види фільтру – чабі-фільтр та фільтр, який демонструє худорляву фігуру. Здавалося би, обидва цих фільтри демонструють мотивацію для занять спортом, здорового харчування, покращення свого зовнішнього вигляду. Але подекуди такі фільтри можуть засмучувати людей, особливо через коментарі під цими відео. Користувачі вказують, що якщо ви використовуєте цей тренд, то приєднуйтеся до культури людей, які свідомо застосовують його, щоб висміювати тих, кого вважають повними чи пухкими, ну або ж використовують його і шукають компліментів щодо своєї ваги, або ж фетшеймінг тих, хто не відповідає ідеальним параметрам. В коментарях люди пишуть різне також. Дехто вказує, що це просто тренд, це просто прикольчик, все нормально. А інші вказують, що впевнені в собі люди ніколи би не брали участь у такому жалюгідному тренді, адже їм не потрібно висміювати чийсь тип тіла, щоб почуватися краще.
Багато хто вказував, що навіть проблема не в цьому фільтрі, а в тому, як реагують на нього люди. І особливо, коли це чабі фільтр, який з худої людини робить більш повну, там часто бувають коментарі типу «не дай Боже виглядати ось так». В цей час ці коментарі можуть бачити люди, які або не можуть ще схуднути, або не хочуть, але через це страждають. Тобто, ви розумієте, нюансів може бути дуже багато. І ось цей тренд також може провокувати ер ха пе, зокрема і у підлітків. А як щодо фільтру, який робить із повних людей худих? Для багатьох людей це могло би слугувати мотивацією для заняття спортом та здорового харчування. Але також є і вразливі люди. Скажімо, користувач бачить себе стрункішим чи стрункішою і думає, от би так виглядати в реальному житті. Користувачі, які стикалися з бодішеймінгом, можуть відчувати дискомфорт, тому що фільтр буквально показує їм ідеал, на їхню думку, до якого вони не дотягують, і натякає, що реальне тіло є неправильним. Такі фільтри підсилюють комплекс неповноцінності. Людина починає відчувати, що її реальне тіло гірше за цей ілюзорний варіант. І це спричиняє зниження самооцінки, розчарування, самокритику. І ось ці фільтри прямо чи опосередковано можуть стимулювати фетфобію в соціумі, тому що вони підштовхують людей до думки, що єдино правильними варіантами є лише худорлявість. Особливо гостро з цією проблемою стикаються переважно жінки в інтернеті, звичайно. Хоча критика і тіла чоловіків – це сьогодні, на жаль, теж не рідкість. Але, зрештою, це лише фільтр, і для когось це спосіб розважити. Головне, щоб це не було створено з якимись негативними коментарями та образами людей з іншою фігурою. Що ви думаєте про такі фільтри? Чи робили ви собі щось подібне? Пишіть в коментарях. І йдемо далі. Давайте поговоримо про скандальчики, які спричиняє лук Office Siren. Термін «офісна сирена» Office Siren став вірусним в минулому році, саме завдяки Тіктоку. Він став популярним серед жінок, які намагалися привнести драматичність у свій робочий гардероб. Натхненний він був образами Белли Хадід та Жизель Бюндхен. Білі сорочки, спідниці олівці, декольте та шпильки. Усе це створювало образ, який нагадував класичні фем-фаталь із фільмів нуар, а також із фільмів про моду та офіси нульових. Проте не так давно цей тренд спричинив дискусію в соцмережах, чи підходить він для реальної роботи в офісі. п'ятого березня Жаклін Лі в Тіктоці публікувала своє відео, в якому сказала, що люди, які носять офісні образи в стилі Office Siren, є ходячим порушенням ейч ар правил. Під цим відео одна користувачка написала, що у неї на роботі є оплачувана посада для стажування з можливістю після завершення такого стажування отримувати зарплату із шістьма знаками. Як вказує ця користувачка, одна дівчина прийшла на другий день у офісному сиренському вбранні. Її одразу звільнили. Також вона уточнювала, так, ми можемо за це звільняти. Це прописано в контракті, який вона підписала, коли влаштовувалася на роботу. Вона буквально втратила гарантовану зручну роботу із зарплатою двісті тисяч доларів На рік через комбінацію шкіряної міні-спідниці та топа без бретельок. І саме ці коментарі спричинили просто хвилю відео вірусних про те, що лук Office Siren зіпсував дівчині її кар'єру. І, звичайно, такий топ, як пишуть, він був ще й коротким, не може бути підходящим для роботи в офісі. І це не про слатшеймінг, це про певні корпоративні норми, які полягають у тому, що одяг має бути стриманим для всіх, для кожної статі та гендеру.
Та й взагалі, переважно у фільмах, де є типаж офісної сирени, ця жінка виглядає досить стримано, просто вона сама по собі дуже гарна та гаряча, але одяг у неї відповідає корпоративним нормам.
Щодо цієї дівчини, яка втратила свою роботу, хто вона, залишається загадкою, її особистість не розкривається. Взагалі дрес-код у корпоративній культурі формує певні правила поведінки і налаштовує на робочу атмосферу. Вбрання у стилі Office Siren, особливо якщо воно занадто екстравагантне та порушує прописані контрактами норми, стирає межу між особистим та робочим просторами. З історичної точки зору, робочий одяг жінок еволюціонував від консервативних костюмів до більш виразних, але все ще структурованих образів. Якщо ми говоритимемо про американську моду, то у вісімдесятих потужні жіночі костюми із широкими плечима стали символом рівноправності в бізнесі. До нас це перейшло приблизно в дев'яностих. А ось естетика офісної сирени повертає нас до глянцевої сексуальності нульових, коли жіночий діловий стиль у поп-культурі мав часто гіперсексуалізований вигляд. Але Голлівуд та тікток не завжди корелюють з реальним життям. Захисники стилю Office Siren вказують, що сучасний корпоративний стиль є застарілим, він надто сильно обмежує жінку у виборі одягу. І взагалі, жінки мають право одягатися на роботу, як їм подобається. Щодо робочого одягу, частково це правда, і багато компаній навіть переходять на більш вільні норми носіння одягу. Проте свобода стилю не означає повне ігнорування контексту. Щодо стилю офісної сирени, дуже багато вже є жартів в тіктоці. Скажімо, ця дівчина поділилася, що під час свого першого стажування вона взула взуття на підборах із відкритими пальцями. Це спричинило критику її роботодавців, там, керівників стажування, і більше вона таке не взувала. А наступне відео про те, як дівчину не взяли на роботу через її одяг на співбесіді, є дуже метаіронічним.
They told me that I'm not gonna get the job because of my outfit. Are you kidding me? Okay, let me calm down. This was gonna be my first job, and I, I prepared, I Googled what to wear to a first interview, you know? And this, this is basically what came up. Yeah, I mean, I, I added, I added these because I wanted to like add a little bit of myself, you know, because I, I just, I wanted to stand out, and I, <sighs> I kind of just wanted to kind of be like the office siren. Tell me this is an office siren.
Чекаю вашої думки щодо стилю офісної сирени. Хочу побачити там дискусію, тому що дехто може вважати, що це свобода стилю жінки, свобода сексуальності, це чудово. Але з іншого боку є певні норми, адже якщо ви працюєте, скажімо, на державній роботі і маєте спілкуватися з клієнтами, з громадянами, які звертаються, скажімо, за якимись довідками, то було б дивно так виглядати. Чи має бути обмеження? Давайте про це поговоримо в коментарях. Ось таким на сьогодні було шаленство з Тіктоку. Дякую, що дивились, дякую, що дивитесь, підтримуйте мій канал, ставте лайк, підписуйтесь та, будь ласка, переходьте в мої соцмережі.